Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. У Ялті відбувся муніципальний форум, і мери українських міст підготували пропозиції, які мають покращити життя територіальних громад.
Понад двісті п'ятдесят міських голів з'їхалися до Ялти для обговорення проблем місцевого самоврядування. Днями Асоціація міст України тут провела дев'ятий український муніципальний форум. Традиційно у рамках заходу відбувся День діалогу керівників місцевого самоврядування з урядом. Три найважливіші напрями обговорювали міські керівники з посадовцями: бюджетне забезпечення повноважень органів місцевої влади, житлово-комунальне господарство та економічний розвиток територіальних громад.
Нашим сьогоднішнім завданням є відшукати і запропонувати такий спільний підхід до вирішення проблем, які допоможуть нам належно працювати.
Учасники констатують, незважаючи на всі заходи держави, спрямовані на розвиток місцевого самоврядування, ресурсна база місцевих бюджетів для виконання власних і делегованих повноважень є недостатньою. У дві тисячі тринадцятому дефіцит коштів забезпечення медицини і освіти може сягнути двадцяти семи з половиною мільярдів гривень. Тому органам місцевого самоврядування доведеться усе більше ресурсів забирати у програм Ж К Г, благоустрою, дорожньої інфраструктури. З кожним роком частка таких коштів тільки збільшується.
Якщо у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі одинадцятому року ми спрямовували від двадцяти п'яти до тридцяти трьох відсотків, то в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках цей показник сягнув в середньому вже сорок відсотків. По окремим місцевим бюджетам, я знаю на прикладі Запорізької області, цей показник перевищує вісімдесят відсотків.
Не менш серйозна проблема – стан Ж К Г в Україні, який з роками лише погіршується. Державні програми розвитку житлово-комунального господарства з року в рік недофінансують. Хронічними для місцевих управлінців стали проблеми, пов'язані з невчасною компенсацією з державного бюджету, різниці між затвердженими тарифами та собівартістю комунальних послуг, затримками у поверненні коштів на пільгове перевезення пасажирів. Як наслідок, переважна більшість комунальних підприємств на межі банкрутства. Допомогти їм можна, зменшивши певні податки, вважають учасники форуму.
Звернутися з можливістю зниження податкового тиску на комунальні підприємства шляхом запровадження спрощеної системи оподаткування таких підприємств і звільнення від сплати податку на додану вартість.
Для розв'язання проблем житлово-комунального господарства при Міністерстві регіонального розвитку планують створити спеціальну комісію. Її члени розроблятимуть профільні законопроекти. До складу комісії обіцяють включити і міських керівників. Не залишились поза увагою діалогу і питання, які стають на перешкоді місцевому економічному розвитку.
Усунення органів місцевого самоврядування від контролю за будівництвом, виведення за межі компетенції органів місцевого самоврядування питань реєстрації бізнесів, сьогоднішнє блокування продажу земельних ділянок у містах, що не мають затвердженої містобудівної документації і таке інше.
Це все ускладнює роботу і можливості місцевого економічного розвитку.
Постійне спілкування представників територіальних громад із посадовцями Міністерства економічного розвитку і торгівлі сприятиме подоланню перешкод.
Сьогодні є проект наказу про утворення Координаційної ради з питань сталого економічного розвитку територіальних громад, яка буде створена міністерством і Асоціацією міст України. І я сподіваюся, що такий механізм, я просто про нього розповідаю, дасть нам можливість мати постійний діалог.
Великі сподівання на реформи. Проект концепції реформування місцевого самоврядування президент України Віктор Янукович вже вніс на обговорення на всіх рівнях місцевого самоврядування. В основу концепції покладено принцип самодостатності територіальних громад.
Ну, я не знаю, тут такі принцип, будемо над нею працювати, готові, готові.
Президент ініціював, і у нас вже обговорювались нові ініціативи по реформуванню місцевого самоврядування. Це дуже важливий напрямок життя нашої держави.
Підсумком дня діалогу стало звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради, яке міські голови схвалили на заключній сесії. Документ містить двадцять чотири пропозиції щодо розв'язання найгостріших проблем місцевого самоврядування.
Верховна Рада буде більше опікуватись проблемами територіальних громад. Необхідність децентралізації місцевих бюджетів добре розуміє голова українського парламенту Володимир Рибак, який також взяв участь у форумі.
І ми повинні з вами все робити, щоб голос територіальних громад через депутатів, через керівників органів місцевого самоврядування був почутий. І кожним депутатом Верховної Ради, і урядом, і в цілому Верховної Ради. Сьогодні я хочу висловити щодо шляхів подальшої розбудови системи влади на місцях. І сподіваюся, що спільними зусиллями ми знайдемо правильні підходи. Саме життя вимагає від нас відповідальних рішень, які щоразу відкладаються до кращих часів. Такі кращі часи повинні бути вже сьогодні. Ми не можемо далі відкладати. І ми повинні покласти філософію, філософію самоспроможності територіальних громад. Йдеться про створення умов для того, щоб громадяни, мешканці сіл, селищ, міст могли в зручному для себе режимі отримати публічні послуги. Тому концепція реформування місцевого самоврядування на першому етапі має передбачити впровадження механізмів демократії Участі, зокрема через місцеві референдуми, розширення повноважень та можливості органів самоорганізації населення, удосконалення процедур консультацій органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з громадськістю. Нагадаю, що минулого року Верховна Рада ухвалила закон про громадське об'єднання. Як очікується, відповідно до національного плану дій на цей рік до парламенту буде внесено законопроекти про органи самоорганізації населення в новій редакції та про місцевий референдум. До речі, нині проєкт останнього опрацьовується робочою групою, що створена в парламенті. І я сподіваюся на динамічний, неупереджений, конструктивний розгляд і за вашою участю в комітетах Верховної Ради. Я просив би комітет запрошувати до роботи різні громадські організації, але в першу чергу представників, які сидять в цьому залі. Хочу наголосити, що концепція також має передбачати, і це головне, бюджетну децентралізацію. Не можемо далі йти з такою централізацією. Ми розмовляли з Віктором Федоровичем. Віктор Федорович, це треба робити, щоб була децентралізація в управлінні, децентралізація в фінансовій системі, щоб центр, назначає кадри, согласовував всі кадри з органами місцевого самоврядування. Не може так бути, що центр назначає всі кадри, а місцева влада в стороні, що не може зібрати потім нікого. Так далі бути не може. Для цього потрібно внести зміни до бюджетного і податкового кодексів України, зокрема щодо удосконалення системи місцевих податків і зборів, які спрямовуються на потреби територіальних громад. В Земельному кодексі України слід впорядкувати розмежування земель державної та комунальної власності. Ми не раз уже за це кажемо. Поширити юрисдикцію органів місцевого самоврядування на землі за межами населених пунктів. Необхідно суттєво вдосконалити закони про місцеве самоврядування та місцеві адміністрації в частині чіткого розмежування повноважень, що забезпечить фінансування делегованих органам місцевого самоврядування повноважень в повному обсязі з державного бюджету. Це питання перспективи. Хочу вірити, недалекої перспективи, але є питання сьогодення. Це виконання бюджету дві тисячі тринадцятого року. Бюджет є досить Досить напруженим. Це позначається на взаємовідносинах держава, державного і місцевого бюджетів. Я хочу, щоб в парламенті в цьому році прийняв бюджетну резолюцію сьогодні, щоб е, принципи формування були ясні, щоб органи місцевого самоврядування, регіони попрацювали е, з Міністерством фінансів. За практикою попередніх років на виконання делегованих державою повноважень відволікається третина власних доходів місцевих бюджетів. І поки що немає впевненості, що ситуація в цьому році зміниться на краще. Це дуже погано, тому що ви не можете виконувати ті обіцянки, які ви давали територіальним громадам. Такий стан з виконанням бюджету вимагає ефективного використання кожної гривні, а також раціонального розподілу наявних ресурсів, незважаючи на політичні спекуляції чи провокації. І поданий урядом до парламенту проєкт основних напрямків бюджетної політики на дві тисячі чотирнадцятий рік засвідчує, що бюджет наступного року буде напруженим. За великим рахунком він має бути результатом плідної співпраці всіх нас. Причому в кожному населеному пункті, місті, селищі, селі мають бути визначені найболючіші проблеми, чи то ремонт системи водопостачання, чи ліфтів, чи доріг, з тим, щоб кожна бюджетна копійка наступного року була використана з користю для справи. І усвідомлюючи гостроту проблеми недостатності фінансового забезпечення територіальних громад, необхідність стійкого економічного розвитку, вбачається необхідним збільшення в наступному році питомої ваги місцевих бюджетів у зведеному бюджеті України.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.